Всім доброго дня! Ми раді вітати вас і нас в санаторії Боржава. Знаєте, дуже у вас сподобалась причудова природа, дуже смачна кухня і дуже повезло, можна сказати, всім відпочиваючим або лікувальним людям, <laughs> людям, які лікуються, за те, що у вас дійсно смачна кухня і вже рекомендуємо.
Людям, які лікуються. А, насправді ми приїхали тільки на один день, е, <laughs> переночували, зранку вже пішли на процедури, які нам би хотілося зробити. Ми не проходили лікаря, і тому у нас не було всього спектру е, процедур. Тож, що я пробувала? Я пробувала масаж <laughs> і все.
Так, у мене був масаж, стоун-масаж, камінчики, і це було божественно.
А вона нагліша.
Я релакснула по повній, я дійсно хочу повторити цю процедуру і дуже спробуємо з чоловіком добратися до вас ще раз і навіть привезти сюди батьків, знайомих, хто може, будь ласка.
Ну, по-перше, по-перше, тут класно, по-друге, тут дуже класні люди. От правда. От е, весь персонал просто такі великі молодці.
Гідромасаж від мого чоловіка вже наслухалась, що він вже теж хоче повторити ці процедури, тож ще раз всіх запрошуємо. Тут класно. Дякуємо вам.